Я не розумію просто, як робити так це, щоб не здавалось, ніби ця країна карцер. Я завжди намагався показати, як тут вам ніби та коли проходив повз, ледь не задів.
Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Я сильно тішуся тому, що вас по той бік екрану зараз вже більше тисячі. Мені дуже сильно приємно, що ви залишаєте коментарі, лайки, підписуєтеся на мій канал і всіляко стимулюєте мене знімати відео якомога частіше, що я, в принципі, намагаюся робити. І сьогодні я продовжую розповідати про свої знятості, яких в мене, як я вже казала, назбиралося досить багато. І тут біля мене стоїть коробка з десяти ароматів, які треба просто от бігти і купувати вже, поки вони ще присутні на ринку. Деякі з цих ароматів, які тут є, вже сто відсотків зняті. Деякі я чула слухи про те, що їх знімають, але офіційних повідомлень про це ще від брендів не було, або просто я не вмію шукати. Якщо ви володієте детальнішою інформацією про кожен з тих ароматів, про які я буду сьогодні розповідати, то я завжди дуже сильно буду вдячна вашому коментарю. Беру я до себе свою ой, важкеньку коробочку поближче, і якось так випадково склалося, що тут дуже багато ароматів від Альберто Морільєса. Напевно, це пов'язано з тим, що загалом Альберто Морільєс – це такий папа Карло в парфумерії, який стругає своїх парфумерних буратін з такою, можна сказати, заздрісно мені, одним словом, від його продуктивності. Отак. Але він ще, крім того, як на мене, є королем люксу і такого уособлення люксових, типових люксових ароматів, які переважно для носів більшості людей досить приємні. І перший аромат від Кельвіна Кляйна, власне, авторства Альберто Морільєса, з яким я хочу вас познайомити, це є Calvin Klein True, і я його вже включала в свої літні підбірки. Пішов слух, що аромат знімають. Наразі я так подивилася, що, наприклад, от тридцять мілілітрів вже я не можу купити в жодному магазині парфумерному, залишилися лише п'ятдесятки і сотки, і потрошечки починає підніматися ціна на ті решта об'єми, що залишились на ринку. Я наразі говорю про парфумерію в Польщі, тому що я дивилася, от, власне, що робиться в мене на внутрішньому ринку в тій країні, в якій я живу, в якій я живу. І також я зауважила, що в таких парфумерних магазинах, от, які я зустрічаю на вулиці, так, а не в інтернет-парфумеріях, в Росмані, в Х Б в нас тут є, Calvin Klein True все рідше з'являється в вигляді тестерів, загалом його не в кожному магазині і знайти можна, тому я думаю, що, вірніше, я схильна довіряти тим слухам, що цей аромат знімають.
Якщо ви любитель зелених, злегка з кислинкою ароматів, то тоді вам однозначно вартує хапатися за свою, свою картку, за телефон і бігти і купувати Calvin Klein True, поки його ще не зняли. Це є аромат про зелень, але зелень з такою легкою кислинкою. Тут в нотах заявлений бамбук, заявлена, здається, конюшина. Я не пам'ятаю, що тут відповідає за кислинку. Там, здається, ще й квітка якась є, піон, тобто якась така акварельна, дуже розбавлена квітка. Не пам'ятаю, що тут відповідає за кислинку, але кислинка тут явно присутня, але якраз в тій мірі, до якої я її особисто можу толерувати, тому що загалом кислі аромати я не люблю. Але все, що мені подобається в цьому ароматі, якраз от підкручене і відчувається максимально більше, це, власне, от зелень. Це є зелень е, таких свіжо розтертих листочків, свіжесеньких конюшинків. Отака конюшинка буває, напевно, хіба ранньою весною, коли її зривати голими руками, розтирати в пальцях, і вона так от свіжо, терпко, по-трав'яному і чуть-чуть кисленько пахне. Це в жодному випадку не є якась суперреалістична конюшина, все ж відчувається, що це парфумерна композиція, тому що аромат, якщо я не помиляюся, десь е, в районі двотисячних років, тобто це є типовий представник якраз свого часу, тоді така мода, напевно, була на якісь зелені, акватичні, якраз вже закінчилась, то почалась мода на зелені такі свіжаки. От він є типовим таким зеленим свіжаком, парфюмерним, в жодному випадку тут немає якоїсь ніші і суперреалістичної конюшини, але ця парфюмерна конюшина, яка є Calvin Klein True, мені особисто дуже сильно подобається. Так, не будемо відходити від Кельвіна Кляйна. І наступний аромат – це є Calvin Klein Reveal. В мене теж сотка, теж залишок від тої сотки. Так багато всі розповідали про е, цей аромат, що я просто мусила собі його поставити на поличку. Але мушу вам сказати, що не те, що я розчарована. В мене є дещо краще, те, що мені подобається набагато більше, і цей аромат теж, до речі, є тут в цій коробці. Але загалом, по описах від Calvin Klein Reveal, я, замовивши його всліпу, а я практично майже всі аромати <laughs> замовляю всліпу, я отримала те, на що я і сподівалася. Тут є, відчувається така чітка солоність, тут є яскраві перці на старті, і таке відчуття, наче якоїсь водної ноти, але не нуткої, не тої, яку ми здатні приписувати до таких типових акватичних ароматів, особливо з кінця дев'яностих. Тобто ця е, якась така тут створюється ілюзія, напевно, через цю солоність акватики, але самих акватичних нот, якихось там ноти колоню, я не відчуваю зовсім.
Але мені чогось бракує. От в Calvin Klein Reveal це лише от перчик із сіллю, і мені хочеться чогось ще. І, власне, оце, що ще я отримала в Bvlgari Aqva Divina, де, на мою думку, ой-ой, тихенько флакон, де, на мою думку, абсолютно така ж сама сіль, але набагато цікавішою є ця композиція за рахунок ноти айви. Щодо Bvlgari Aqva Divina, наразі вона в об'ємі шістдесят п'ять сорок мілілітрів присутня на ринку, але я зауважила, що кількість магазинів, в яких можна купити Bvlgari Aqva Divina, так само як і з Calvin Klein True і Reveal, потрохи скорочується, тобто реально створюється враження, що аромат допродують. І зараз, коли я нанесла його собі на блотер, я розумію, що якщо б мені треба було обирати між цими двома ароматами, я однозначно би вибрала Divine, бо вона з характером. Ця така іскриста, хрумка, свіжа, дуже з великою такою проекцією, яка захоплює собою всю кімнату айва. І разом з тим трошечки навіть більша кількість перцю і менше відчутна нота солі робить для мене Aqua Divina просто безподобним свіжаком, незамінним на літо. І якщо ви довший час відкладаєте покупку, то я просто заохочую вас це зробити, тому що щось мені здається, що з Bvlgari Aqva Divina теж не все добре. Ще один аромат, який я, в принципі, так зрозуміла, що, напевно, він з ринку не знятий, але через його екстремально малу популярність, а не заслужену малу популярність, його теж, от, наприклад, раніше можна було купити на мейкапі, потім якісь з'явилися перебої з постачанням, і на мейка-, на мейкапі він був зник, потім знову наче появився. Одним словом, зменшилася оця кількість теж парфумерних магазинів, де можна здибати, і це є аромат Shiro від Masaki Matsushima. Тут має бути така чорна ще бамбулька зверху, яка прекрасно доповнює флакон, але, на жаль, в мене тестер. Я взяла великий флакон вісімдесят мілілітрів, але пожертвувала повноцінністю того флакону заради того, щоб мати великий об'єм. Цей аромат – це є типовий представник японської парфумерії. От японці роблять так. Вони роблять так, щоб абсолютно нікому не заважати. Це аромат на тему рисової пудри, але тут присутня така легка хвойність, а ще відчуття якоїсь такої свіжо випраної бавовни або квітки бавовни. Часом ароматизатори для білизни, які там називаються, наприклад, бавовна, якась там тра-та-та, вони, вони теж мають в собі присутню оцю таку ватну, таку навіть, я б сказала, свіжість. Дуже е, приємний, коректний аромат, який дозволяє мені, наприклад, тут зібратися. Я дуже сильно люблю наносити на себе Shiro е, весною, раннім літом, коли ще не гаряче. І він тоді додає мені якоїсь такої наче строгості. От коли я маю якісь справи там не піти в магазин, а, скажімо, піти в поліклініку, піти з дитиною в школу, якісь там справи вирішити, або сходити, наприклад, за якимись такими бюрократичними питаннями. І я знаю, що мене буде оточувати велика кількість людей, але мені треба додати ще внутрішньої собі впевненості, внутрішньої строгості, то в тому випадку Shiro для мене ідеальний варіант. Я думаю, що цей аромат дуже підійде тим, хто працює з людьми, лікарям, косметологам, ті, хто мають пахнути і асоціюватися з професійністю, зібраністю і чистотою та свіжістю. І мушу сказати, що якщо, наприклад, от Aqva Divina з такою суперактивною, приємною, але все ж дуже помітною айвою може бути іноді навіть too much в такому, наприклад, офісному форматі, в офісному приміщенні, то я думаю, що від декількох пшиків Shiro абсолютно нікому погано не стане. І я, чесно, дуже сильно збентежена, що такий гарний аромат, про нього мало хто говорить, і теж зменшується кількість магазинів, де його можна купити, і підозрюю, що його, можливо, і знімуть. Взагалі, бренд Masaki Matsushima якийсь не дуже сильно е, обласканий своєю парфумерією. У мене, між іншим, є пробники практично всіх ароматів, які є присутні в лінії Masaki, бо я коли зайшла на мейкап, і просто всі пробники, які були присутні від Masaki Matsushima, собі купила, щоб познайомитися і перетестувати все, що в неї є. І обов'язково я колись про Masaki Matsushima зроблю відео теж окремо, яке в мене є про аромати від Гре. Це мало хто буде, звичайно, дивитися, тому що переважно клікабельними і такими, які YouTube показує комусь іншому, крім моїх підписників, є відео це топ, там хіт, самий стійкий, самий дешевий, там я не знаю. Тобто завжди має бути щось таке клікабельне в назві і в змісті, в принципі, теж. Але якщо називаю там, наприклад, моновипуск суто про Гре, а ще й аромати Гре не суперпопулярні, то в мене там перегляди не зовсім, і воно не, не дуже заохочує тоді YouTube робити саме такого формату відео, тому що виникає враження, ніби стараєшся надармо. Але аромати Гре я дуже сильно люблю. І я підозрювала, що перегляди будуть невеликі, але все одно зняла це відео суто для себе, бо я їх колекціоную. Мені дуже сильно подобаються аромати від бренду Masaki Matsushima. Я би теж за можливості хотіла підзбирати собі теж таку колекційку найкращих, можна так сказати. От, і відео про Masaki Matsushima я теж зроблю, тому що дуже сильно мені імпонує цей бренд, і загалом їхні аромати теж мені в своїй більшості сподобалися. Так, це був такий невеличкий офтопчик. Ще один аромат, який я е, впевнена, що ще не зняли, але теж падає його популярність і підозрюю, що воно добром не закінчиться. І буду я вам зараз розповідати про аромат від Geoffrey Beene під назвою Grey Flannel. У мене тут недавно приїхав від Geoffrey Beene ще один аромат, щось там про якийсь там... Вибачте, я мушу встати і подивитися, бо мене тут буде мучити.
Щось там про якийсь там, це я мала на увазі Bowling Green, тобто виварена зелень. І я навіть не знала, що Geoffrey Beene випустив більше, ніж один аромат на ринок, бо якось так не дуже сильно цікавилася тематикою. Але мушу сказати, що цей другий аромат вже точно знятий, він зараз продається близько там ста п'ятдесяти доларів коштує на eBay, і мені дуже сильно він сподобався від Levanti. Про нього розкажу, напевно, в своїй вже такому розділі про маловідомі зняті аромати, які в мене теж буде. А сьогодні про той, який ще не знятий, але який падає в популярності, який дуже шкода, щоб зняли. І, власне, Grey Flannel. І недавно писала мені підписниця коментар, що задумується над тим, купувати чи ні. І мушу сказати, що цим відео я відповідаю так розширено на цей коментар, що вартує купувати, якщо ви любите зелені терпкі аромати. Тому що зелень тут така мшиста, дубова, терпка, така в'яжуча. От, от, напевно, в'яжуча – це найкращий синонім, який можна підібрати до тої зелені, яка присутня в Grey Flannel. Для мене, якщо, наприклад, Shiro від Masaki Matsushima – це строгий аромат, але разом з тим такий м'який і комфортний. Тобто це є аромат строгості, напевно, медсестри, яка професійно підходить до своїх обов'язків, але разом з тим от вона така сувора і ніхто не сміє пікнути, поки вона робить укол. От, то Geoffrey Beene – це такий вже супер строгий аромат, який наніс на себе, на свій твід, джентльмен такий дуже супер класно виглядаючий, де просто на бороді волосочок до волоска, ідеальний костюмчик з накрохмаленим всім, що можна накрохмалити. Тобто це є аромат такої чіткої зібраності, надзвичайно суворий для мене. І я його досить рідко тому ношу, бо почуваюся в ньому дещо чужорідно. Хоча звучання в нього безподобно прекрасне. Оця така терпка зелень, вона присутня перших хвилин п'ятнадцять, потім вона починає потрошки-потрошки влягатися, і він переходить в такий типовий чоловічий, зелений, легкий одеколончик. Стійкість в нього така ближче до середньої, особисто на моїй шкірі, і, в принципі, проекція теж не дуже активна, але це пов'язано з тим, що шкіра в мене бліда, холодна, і на мені взагалі такі хіба супербомби по проекції, як La Vie est Belle, звучать якось гіперактивно. Е, мені в цьому ароматі настільки подобається зелений старт, що я можу довести себе ним до удуш'я, бо я починаю його впродовж дня поновлювати, щоб відчувати оцей такий перший зелений, мшистий, класний в'яжучий старт, бо саме таку зелень я дуже сильно люблю. Мені отака от нота свіжої зелені, такої терпкої, нагадала ем, Geoffrey Beene, вірніше, нагадав, чи Фредерік Маль, мабуть, трохи нагадав, бо він пізніше в мене з'явився. От, власне, Фредеріка Маля Synthetic Jungle, тільки там от Synthetic Jungle, там ще така, такий якийсь солод був присутній, то Geoffrey Beene, він повністю будь-якого солоду, навіть спецієвого солоду, він позбавлений. Так, аромат «Притча во язицях», про який всі так сильно плакалися, що його з ринку знімають, але я дивлюся, він до цього часу спокійно, вільно курсує по ринку. Він свого часу був якось зник на Notino ненадовгий період, а потім знову з'явився. І я підозрюю, що якщо ви володієте, до речі, інформацією точною, то напишіть мені, бо якось то про це ні, ніхто не говорив. Всі говорили, що Gucci Guilty Absolute знімають, а потім він залишився на ринку, і чомусь ніхто про це не говорить, що аромат там передумали знімати чи щось змінилося. Я не буду наносити, з вашого дозволу, на блотер, тому що я зараз, якщо пшикну Gucci Guilty Absolute, я буду відчувати лише його. Gucci Guilty – це ще один, до речі, витвір Альберто Морільєса. І якщо ви задумувались над тим, треба він вам чи не треба, і якщо ви тестили, наприклад, будь-які нішеві аромати, у мене, до речі, таке досить глибше знайомство з нішею відбулося буквально недавно на сліпих затестах, коли в мене приходив мій е, парфюмерний колега е, і, і знайомий. Бо ми не, не можна сказати, що ми є друзями, але ми просто зустрілися і на фоні парфумів подружилися, так, сколігувалися. Ярослав, і він приносив з собою дуже багато, власне, нішевих ароматів, були з його сторони в сліпих затестах. І там я глибше познайомилася, власне, з такими от ароматами, які є на фоні уду, на фоні якоїсь такої задимленості, але не дешева якась там арабська парфумерія, не дешеві удики, які часом пробігають в якихось таких брендах, типу навіть Avon, а, власне, такий дорогий уд. Так от, якщо вам подобаються такі дорого, багато звучащі, деревні, удові, задимлені, шкіряні, нішеві аромати, і ви задумуєтеся, наприклад, купувати вам чи не купувати Gucci Guilty Absolute всліпу, то я думаю, що ви, в принципі, спокійно можете це зробити, тому що якщо ви знайомі з нішею, то Gucci Guilty Absolute точно вас нічим не здивує. Е, мені в ньому дуже сильно подобається хороша проекція, е, в ньому немає для мене жодних неприємних аспектів. Хто порівнює його, там, скажімо, з кінським гівном, насправді по кінському гівну не ходив і дуже близько з тим, як пахне кінська стайня, не знайомий, тому що аромат пахне зовсім не кінським гівном, а він пахне ідеально чистим, щойно запряженим, щойно почищеним коником в чистому полі. Отак пахнуть коники. Біля нас є коняча ферма, і коли ми гуляємо по лісу, особливо влітку, дуже часто буває, що повз проїжджають на конях, дітки тренуються їздити, і якщо ми з собою беремо на прогулянку плястерка моркви, то навіть можна того коника погодувати, підійти, почихрати його, переважно такі коні супер дружелюбні. І отак от такою якраз класною шкірою, сідлом, трошечки, чуть-чуть якоюсь фермою, але то десь дуже далеко, і пахнуть природні коники, які ходять от по лісі, по свіжому повітрю, без куб гівна, як то, можливо, там хтось розповідав, я пам'ятаю, колись дивилася огляди на цей аромат. Ні-ні-ні, нічого негативного і поганого в цьому ароматі немає. Але єдине, що в Gucci Guilty Absolute досить таке потужне звучання, інтенсивна проекція, і треба бути обережним з пшиками. Я так підозрюю, що чоловіки можуть переборщити, тому що це якийсь такий стереотип, можливо, але я досить часто бачила чоловіків, які наносять на себе один, два, три, чотири, п'ять, шість і ще там десь під колінця. Тож з Gucci Guilty Absolute треба вважати, бо він такий от гучний, його багато. Ще один аромат від Morillas, якщо я не помиляюся, це його, здається, творіння, це є Lanvin Oxygene. Його зняли з виробництва, але він ще всюди є. І всюди є за пристойною абсолютно ціною. Мені цей теж типовий представник там, кінця дев'яностих, початку двотисячних, хоча аромат, здається, чотирнадцятого року, якщо я не помиляюся. Може, і помиляюся. У мене взагалі з датами то страшна проблема. Мені цей аромат пахне так, як я вважаю, мала би пахнути от акватика. Тому що я в ньому теж відчуваю цю водичку без водички. Водичку без колонії, водичку без адідасу, а таку приємну водичку, ще й плюс до того, з такою якоюсь терпкістю. Тут заявлена, до речі, нота молока, і вона може багатьох відлякувати, але мушу сказати, що такої якоїсь чіткої лактонності в аромату немає. В нього взагалі дуже сильно приємна база, він коли всідається, він пахне такими гарними, чистими і дуже свіжими, такими скрипучими мускусами. Я не люблю мускуси такі, які е, бувають дуже часто, між іншим, в Moschino бренді, е, Moschino. Е, бо вони мені от трошки підпахують такими якимись потнічками. То в Lanvin Oxygene цих потнічків зовсім немає. Мускус тут такий класний, який якраз відповідає за свіжість. І на першому плані в Lanvin Oxygene я відчуваю якраз не мускус, не молочність, а такий дуже класний, щойно наче свіжо змелений перець. Чудовий аромат, дійсно дуже сильно відповідає назва Oxygen тому, що я відчуваю, коли ношу на собі Lanvin. Дуже шкода, що його зняли з виробництва. Наразі його ще можна купити за супер невеликі гроші. Здається, п'ятдесятка коштує близько двадцяти доларів, і то якраз входить в мій психологічний ліміт. Я собі купила для того, щоб познайомитися вже отакий залишочок в флаконі, і обов'язково хочу його собі докласти на поличку ще, тому що літом, коли не дуже сильна спека, а коли от просто така от температура близько двадцяти градусів і хочеться якийсь аромат легкий, повітряний, але разом з тим дуже цікавий, тому що там оці от перці надають певної інтересності, то е, це, до цього аромату в мене дуже часто тягнулася рука. До речі, цього літа е, особливо.
Так, наступний аромат, про який я вже всім прожужжала всі вуха, що його знімають, знімають, і такої правда знімають, тому що е, я побачила, що об'єм, це, здається, та, сімдесят, сімдесят п'ять мілілітрів вже не можна купити. Е, можна купити зараз на Notino тільки сто двадцять п'ять мілілітрів, і коштують ті сто двадцять п'ять мілілітрів там ледь не сто доларів. Це є аромат е, Мастиш від Rochas. Дуже сильно шкода, бо він капець який класний. Я обіцяла не казати слово капець, ну таке до мене причепуче. Перці, мандарини. І типова така історія, якась чоловіча, з ветиверами, і Бог його розбере що. Але спеції, перці і мандарини на старті – це просто божество. Мастиш зігріває, він чудово зібраний, він ідеально підійде. В принципі, навіть і жінкам, які люблять носити такі от перчені й спецієві аромати. Для чоловіків на зиму, які люблять класику, Мастиш від Rochas, це просто must have. Про нього дуже багато, до речі, є моновипусків на Ютубі, дуже сильно його всі блогери хвалили, на фрагрантиці в Мастиш великий рейтинг, там щось близько, більше як чотири, здається, чотири і один. Абсолютно заслужено, я просто не розумію реально фізично, чому аромат погано продавався, тому що він надзвичайно класний. Так, у нас тут лише два лишилося брата-акробата. Давайте, напевно, про цю поговоримо красуню, і це теж той аромат, який я обов'язково собі поповню об'єми, як тільки з'явиться така нагода, Balenciaga, Florabotanica. Так само я розводжу руками і не можу зрозуміти, у всьому винні бобри, чому Balenciaga теж знімають, тому що аромат, мені здається, прекрасно продавався, і він теж обласканий всіма блогерами. Ем, не знаю, не знаю. Е, мені в Balenciaga дуже сильно подобається троянда. От я мало де можу зустріти таку класну троянду, як тут. Тому що вона не банальна, вона свіжа, вона зелена. Тут заявлена, до речі, в піраміді нота коноплі, але мушу сказати, що маючи в себе в наявності типово конопляні аромати, там от з явною присутньою коноплею, то в Баленсіазі ту коноплю, якби не написали в піраміді, напевно, я би й не винюхала. Тобто вона така дуже сильно мінімізована, хто боїться нуткої коноплі, то можете не боятися. Але от троянда тут просто безподобна. Баленсіага пахне для мене так, як пахне трояндова оранжерея, але не в задушливу спеку, а в такий свіжий, гарний, такий з росою, прохолодний ранок. Шкода, шкода, що зараз сотка коштує Баленсіаги більше ста доларів. Вона коштує у нас п'ятсот злотих чи п'ятсот тридцять п'ять, якось так я дивилася її остання ціна.
І я собі не можу дозволити, обов'язково вполюю собі якийсь або відливант, або залишок в флаконі, тому що, чесно кажучи, я от її зараз собі нанесла на блотер, така думаю, дуринда, треба було на себе пшикнути, тому що Balenciaga Florabotanica – це моє розбите сердечко, дуже сильно шкода, що аромат зняли. Так, останній брат-акробат, і з ним теж не все так однозначно, тому що кабошари на ринок то випускають, то знімають, то вони є всюди і дуже дешеві, то вони починають дорожчати, то вони пропадають. В мене це версії Eau de Toilette. Ем, Кабошар сучасний, до речі, мій, я дивилася, побачу йому буквально там декілька років, і дивлюся, що зараз, наприклад, вчора я дивилася на Notino, то от саме такого версії Eau de Toilette кабошару вже не було, була тільки версія Eau de Parfum. Дуже сильно хочу собі, до речі, Eau de Parfum поставити на поличку теж, але Cabochard Eau de Toilette це є от класичний одеколон, до якого додали добрячу таку столову ложку тютюну. Класного такого солодкавого, щойно підпаленого, такого чуть-чуть з димком, люлькового тютюну без будь-яких ароматизаторів. Пахне, власне, тютюном, як він є. Тому що в мене є відливант Тома Форда Тобако Ваніль, ну, то там, напевно, ваніль настільки перебиває ноту табака, що вона, от, мені здається, якоюсь такою кальянною. В кабошарі від Гре абсолютно не такий, він такий більше люльковий, власне, цей е, тютюн. А все решта там абсолютно стандартна е, композиція для, здається, цей аромат. Боже, що вам не збрехати, п'ятдесят шостий рік. Я напишу обов'язково десь отут, з якого року цей аромат, бо я, я вже казала, надати в мене страшний склероз. Але як на такого старічка, там далі, попри тютюн, абсолютно стандартна піраміда, там присутні і альдегіди, і гвоздики, і якісь там, можливо, ще й безсмертники можна знайти, і така якась там з тваринними всякими штуками база. Тобто типова оця піраміда, все і зразу накидали, але разом з табаком аромат пахне дуже унісексово, свіжо, сучасно, для сміливих, для тих, хто не хоче пахнути квіточками, трояндочками, одним словом, для тих, хто фанатіє від флори ботаніки і тільки в таких ароматах себе бачить, Cabochard точно не підійде. Ну, у мене в колекції присутні обидва, тому що я люблю носити всяке, і я люблю всякий жестяк теж поносити. От у мене в останніх сліпих затестах був аромат Психоделік, і я вам мушу сказати, що хоч він мені сподобався найменше з усіх, але він мені запам'ятався теж найбільше з усіх, тому що це був аромат з таким непоєднуваним поєднуванням, де були якісь приємні, класні фруктові цитрусові ноти, і разом з тим такий дуже грязний, болотистий, такий гидкий, засмалений уд. І мені цей аромат так запам'ятався. І так само мені запам'ятався Cabochard від Гре, от, власне, цим, цією такою класичною композицією, плюс супер багато класного свіжого тютюну.
Все, я закінчила вам розповідати про свою десятку. Я сподіваюся, що я когось надихнула на покупку, якщо ви дуже довго відкладали, що особливо, якщо у вас якісь там свята дні народження наближаються, і ви думаєте, боже, що ж ви мені подарували, то от вам десяточка флаконів, які вам треба поставити на поличку, поки вони ще не коштують дорого. Дуже дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що ви підписані на мій канал. Всіх цілую. Слава Україні! Якнайшвидшої нам перемоги, киці. Всім па-па!